Вітаємо вас, шановні друзі! І знову я, Неллі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Нещодавно у Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна відбулася дуже цікава акція, захід сімейного типу. Саме туди з усіх районів Миколаївської області з'їхались представники кращих творчих родин. Захід називався «Єдина родина». Сьогодні до нашої студії ми запросили представників родини, яка була визнана однією з кращих творчих родин 2015 року. У нас у гостях баштанці, члени обласного творчого об'єднання «Прибужжя», родина Бондарєвих, Алла Сергіївна Бондарєва зі своїми внучечками Алінкою та Тетянкою. Я вас вітаю у нашій студії, я дуже рада вас бачити. У нас прекрасно, знаєте, прикрашена студія, ось там саме в ваших таких кольорах, веселих, життєстверджуючих. Я вітаю вас із перемогою. Дякую, що ви сьогодні з нами. Шановні друзі, між тим, перш ніж розпочати знайомство і почути творчий досвід наших гостей, я хочу запропонувати вам сюжет саме з того заходу, про який сьогодні йтиме мова. Давайте подивимось. Єдина родина – це традиційний захід, який, починаючи з 2007-го, раз у 2 роки представляє кращі зразки родинної творчості земляків у різних напрямках. Цього року свої художні вироби на розсуд глядачів запропонували 20 творчих родин, деякі з них є членами обласного творчого об'єднання «Прибужжя». Експозиції занурювали присутніх у неймовірно глибокий світ творчості, іноді цілих династій.
Моя родина дуже творча, всі вишивають, дідусь рушники, тато теж вишивав собі весільний рушник, а ми, дівчата, вже більш різноманітні види. Моя бабуся Заблоцька Тетяна Пилипівна веде гурток в школі, вчить діток вишивати. Ось всі ходять з задоволенням з 1 по 8 клас. Вона їх вчить і їм подобається. Мені подобається вишивка, тому що вона різноманітна, яскрава і різнобарвна.
Організатором виставки є обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Захід відбувається за підтримки управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації.
Ми радіємо від того, що ми маємо змогу сьогодні зберігати народні традиції, зберігати родинний побут. І сьогодні він виражається саме в таких проєктах, як «Єдина родина». Дуже радіємо від того, що все більше і більше дітей проявляють цікавість до цього проєкту і приймають участь.
Сегодня на выставке представлено более 400 работ самых разных направлений. Конечно же, доминирует вышивка, то, что у нас развивается особо активно в нашем районе. Очень мастера увлекаются живописью, графикой, бисероплетением. И, конечно же, представлена в большом количестве декоративная роспись. Также маленькие участники представили свое творчество. Больше всего мы видим, что детям нравится заниматься живописью и вышивкой. Самая маленькая участница нашей выставки всего 4 годика, и она приехала из Братского района.
Всі учасники виставки були нагороджені пам'ятними грамотами, а родини Димових з Миколаєва, Бондарєвих з Баштанки та Болехівських Рябошапко з Первомайського району за збереження та розвиток творчих традицій були визнані кращими. Долучитися до світу родинної творчості бажаючі зможуть до 25 травня. Насправді можна лише порадіти, тому що Миколаївщина у нас зберігає творчі родинні традиції. Знаєте, це та основа основ, яка дає рух життю. І Миколаївщині є чим пишатися, є що представляти. Алла Сергіївна, ось ваші враження від того заходу, тому що коли я потрапила, в мене і очі блищали від сліз, і було таке, знаєте, я дійсно пишаюся тим, що я живу на Миколаївщині. А ви вже всередині, як відчули цей захід?
Мені теж було дуже-дуже піднесено, радісно побувати на такому святі. Я вперше на такому святі зі своєю родиною. І я дуже вдячна творчому об'єднанню «Прибужі», що вони нас запросили, родину нашу запросили прийняти участь в цій виставці, де ми могли поспілкуватися друг з другом, ну, показати свої роботи, як то кажуть.
І себя показати, і людей посмотреть. Да? От це саме той випадок. Дівчатка, ви бачили, що там дуже багато було і дитячої творчості, і це окрема була номінація саме в розтині, знаєте, розрізі світу дитячої творчості. Тетяно, скажи, будь ласка, ось твої враження, що тобі запам'яталося?
Як уже бабуся сказала, що ми були на такій виставці вперше, там було багато дитячих робіт. І я сама для себе дивилася, може, мені ще щось нове спробувати. Адже я показувала свої дві роботи з розписом, і я хотіла ще подивитися, що роблять інші дітки, щоб, може, щось навчитися в них. До речі, там був майстер-клас теж з вишивки, то я подивилася, може, спробую.
Безумовно. Аліночко, коли ви збиралися на цей захід, що тобі бабуся розказувала, як вона налаштовувала вас? Тому що ви представляли не лише творчість родини Бондарєвих, а ви представляли Баштанщину, так?
Ну, я дуже хвилювалася, але мене бабуся заспокоїла тим, що казала: та не переживай, все буде нормально. Там діти таким віком, навіть є менші.
Ти бачила 4 рочки, малеча, зовсім маленька дівчинка була.
Так, не дуже гарні роботи, я бачила.
Ти бачила, да?
Так.
Вона витинанки, по-моєму, да, робила? Чи що вона там вирізала витинанки?
Так, вирізала.
Я з вами абсолютно згодна. Між тим, кожна родина – це окрема сторінка, це окремий досвід і це окремі коріння. Алла Сергіївна, звідки ви родом, по-перше, і наскільки глибокі ваші творчі коріння?
Я родом з Баштанщини, і якось так повелося у нас в родині, не тільки в нашій, а от у тіточок моїх, у дядьків теж в родині і малюють, і вишивають, і в'яжуть гачком. А в нас в родині, в нашій сім'ї, мама вишивала дуже гарно і гачком в'язала, а я їй малювала узори.
Представляєте?
Маленька була.
Уявляєте? Тобто це, можна сказати, природньо, так? Хто вас вчив цьому? Чи це ось так сідаєш і малюєш так, як іде натхнення
Отак, отак.
від природи, так?
Так.
Дівчатка, вам що подобається у творчості вашої родини? Тому що Алла Сергіївна бабуся, вона представляє ось художній розпис. Між тим, я знаю, що в родині є і інші творчі напрямки, і ви, зокрема, представляєте деякі з них. Тетяна, розкажи.
Ну, ми з сестричкою займаємось розписом. Нас мама дуже гарно вишиває бісером, ікони різні, дарує своїм друзям, бабусям. Ще дідусь робить для бабусі рамки для картин. Ну, як може, так всі й допомагають.
Ось у єдиному такому творчому колі, да? Аліночко, що тобі подобається у творчості бабусі? Тому що взірець, звісно, вашої родини – це творчість бабусі, це те, що привертає увагу на будь-яких виставках, тому що Алла Сергіївна заявила про себе не у цьому році. Ми бачили її роботи в рамках виставкового циклу творчого об'єднання «Прибужжя». Для тебе що означає творчість бабусі?
Ну, для мене це дуже важливо, тому що я від неї це взяла і мені дуже подобається теж малювати. Найбільше мені подобаються бабусині пейзажі, тому що там дуже потрібно мати, як сказати,
Увагу більше, да?
уваги приділяти, терпіння потрібне, тому мені це найбільше подобається.
Сконцентровано. Я з тобою згодна, але для того, щоб наші глядачі мали уявлення про те, що йде мова, і взагалі, знаєте, я пропоную такий маленький екскурс у творчість родини Бондарів. Давайте ми подивимося наступну відеозамальовку і помилуємося роботами, безумовно.
Безумовно, прекрасний світ творчості родини Бондарєвих сьогодні представлений в рамках програми «Розмова на тему». Я хочу зазначити, зауважити, розказати вам, шановні друзі, що ця родина була визнаною однією з кращих творчих родин 2015 року. Це було визнанням конкурсу «Єдина родина». Це була виставка творчих робіт кращих творчих родин Миколаївської області. І сьогодні в нас є гості саме з цього заходу. Алла Сергіївно, розкажіть, будь ласка, про ваш творчий досвід. З чого починається взагалі для вас творчість? Бо що взагалі для вас творчість?
Ну, це для мене творчість — це життя. Я не уявляю собі життя без малювання, без творчості.
Але я думаю, що є основне місце роботи, є якісь труднощі, печалі. Життя сьогодні не дуже легке. Сьогодні ми переживаємо один з складніших етапів історії України. Як ви себе переналаштовуєте? Тому що таку красу, у вас кожна робота, вона дуже насичена, знаєте, соком життя, соковитістю життя, дуже життєстверджуючі, оптимістичні такі напрямки. І дивлячись на роботи, розумієш, що філософія людини, яка їх робила, вона дуже спрямована, знаєте, таку, до світла. Сьогодні це складно.
Так, я з вами згодна. Дійсно, в такий тяжкий час, ну, хаотичний, я би сказала, для України час, мені кажеться, що цим просто необхідно займатися тим, хто вміє це робити. От. І нести, показувати людям, щоб трошки люди могли, ну, розрадитись, так, розрадитись.
Розрадитись якось, так?
І, може, й самі почнуть щось робити. Багато дуже людей почали вишивати, малювати, в'язати. Якось відволікаються від цих поганих таких думок.
Думок навіть.
Да.
Ви знаєте, бачите, як все ж таки повторюються витки історії. Наші бабусі, да, колись життя було не дуже легке, вони також руками пряли, вони ткали, вони щось робили, те, що прикрашало і оселі.
Так.
Сьогодні ми повертаємося до... Звісно, сьогодні цивілізація розвивається, ми вже не на тому етапі, безумовно. Між тим, сьогодні знову ми тяжіємо до того, що можуть зробити наші руки, творчі руки.
Але ось ми говоримо все ж таки про аматорську творчість. У вас немає професійної освіти, ви сказали, так?
Немає.
Але як би ви порадили тим людям, які ось сьогодні на межі починати чи не починати? Тому що те, що робите ви, це дуже довершено. І сказати про те, що це все ж таки творчість людини-аматора, не професіонала, складно, тому що воно у вас дуже гарне, таке гармонійне. Як бути все ж таки? Починати творити? Не лякатися?
Ні, починати, починати. Якщо подобається і людина задержується біля таких витворів і приходить на виставки, починати, тільки починати. І тоді, коли працюєш, появляється натхнення. Ну, звідусіль. Мене часто запитують, звідки ви берете натхнення? Звідусіль. Іду, от горобчик співає, <laughs> і мені хочеться його намалювати. Чи зустрічаю, по вулиці мене собачка зустрічає, і так дивлюсь на неї, треба намалювати її, такими очима дивиться. <clears throat> Квітки да, <clears throat> теж хочеться.
Квітнуть. Угу.
Небо красиве буває, сонце сходить. І якщо в людині є така потреба малювати, треба починати.
Треба все ж таки.
Треба.
І ось в такому русі йде розвиток. Ви ось за той період, який все ж таки ви, знаєте, більш активно працюєте, ви відчуваєте, як вдосконалюється ваша творчість, ви самі? Тому що ми з боку дійсно ми бачимо це. Навіть дивлячись на ваші роботи там двохрічної давнини, я бачу, наскільки ви йдете вперед. А як ви самі оцінюєте все ж таки свою творчість?
Да, ви правильно говорите, я замітили правильно. Я сама відчуваю, що я вже почала, ну, досконаліше <laughs> до цього підходити.
Угу.
То я просто малювала так собі, ну, для душі. Захотілося б, намалювала. А тепер я розумію, що ще й дивляться <clears throat> люди, і треба це, ну, щоб воно було гарно. І я ще вам скажу ще раз, не боюсь повторитися. У нас, я майстер народної творчості, творчого об'єднання «Прибужжя», і у нас керівник Кривцова Валентина Володимирівна, яка не дає нам зупинятись на досягнутому і просто тормошить всіх, хто любить творчість.
Угу. Так.
І <laughs> Валентина Володимировна, я вас вітаю, якщо ви нас дивитесь.
Так, безумовно, я з вами згодна, тому що дійсно творче об'єднання Прибужжя – це певний творчий зріз майстрів області. Туди, якщо вже потрапляють люди, вони розвиваються, для них створюються такі умови, щоб дійсно спрямовувати у правильному напрямку, давати людям можливість проявити себе все більше і більше.
Да. Так.
Але, дівчатка, Тетянко, скажи, будь ласка, ось для тебе що означає творчість взагалі? Ти виховуєшся все ж таки в творчій родині, і в тебе вже є своє бачення, з чого починається творчість?
Ну, творчість, ну, з самого дитинства мене бабуся почала навчати малювати. Вперше спробувала я малювати варенням, макала пальчики маленькі свої і малювала по всьому столі, правда, було, ну, то таке.
Пейзажну?
<laughs> Так.
<laughs> Пейзажі були, так? Чи натюрморти?
Так, там все було.
<laughs> Так, сьогодні вже.
Зараз я більше, спочатку я почала малювати графіку олівцем, там щось собі сама малювала тихенько, але бабуся потім роздивилася, що все ж таки дуже гарно в мене отримується. І мама так само говорила. То я почала ще й пробувати в кольорі, а потім один раз я прийшла до бабусі, і бабуся розписувала яйця.
Угу.
І мені дуже сподобалося, і я захотіла спробувати. Ну і так почалось, почалось, і тепер розписую, просто беру гуаш і розписую картини.
Так, сьогодні у вас зріз ми все ж таки робимо на творчості бабусі, між тим у студії представлені і ваші дівчатка роботи, ось ці прекрасні букети квітів, нарциси і ще один букетик. Це олівець?
Ні, це без олівця.
Ні. Як, в якій техніці це виконано? Гуаш?
Так, це гуаш.
Гуаш. Скажи, будь ласка, Тетяно, чи буде ось в майбутньому продовження мати те, чим ти сьогодні захоплюєшся? Тому що ти дівчинка виважена така, ти бачиш, ти робиш аналіз, що тобі ближче, тому що ти дорослішаєш, між тим основа вже закладена. Буде професією твоєю в майбутньому?
Так, ви правильно сказали, що я зараз аналізую. В майбутньому, на жаль, професії це не буде.
Це остаточно вирішено вже?
Це залишиться, так, це вже остаточно вирішено, це залишиться тільки хобі.
<laughs>
Ну, як буде на душі погано, то буду просто піднімати собі настрій.
Отак. Як погано, то треба малювати, да?
Так.
Ну добре, Тетяно, а як все ж таки малювання змінює настрій? Ти бачиш, ось бабуся йде навпаки, тому що вона захоплюється красою навколишньої природи, і це надихає її на створення. А в тебе все ж таки процес малювання – це більш така інтимна ситуація, це те, що для душі десь далеко-далеко.
Да. Це коли на душі, я ж говорила, погано, я сидю собі тихенько в кімнаті малюю, і мені так краще стає, піднімається настрій.
Тобто, бачиш, один на один з творчістю, да?
Так.
Тетяночко, чим ще ти захоплюєшся? Тому що у вашому віці все завгодно дає життя і розвиватися, і захоплюватися.
Зараз найбільше я захоплююся, ну так мене, скаутський рух. Я вперше поїхала в табір в Миколаївську область, і там ми навчалися На місцевість ігри різні, квести різні. То мені це так втягнуло, і тепер тільки скаути і все.
Що тебе там приваблює? Ось, наприклад, у творчості ти захоплюєшся тим, що ти можеш бути відвертою самою собою, да? А ось, наприклад, скаутський рух – це те, що гуртом, чи це те, що рух, наприклад, те, що...
Це те, що гуртом, там багато постійно їздимо на різні квести, це нові друзі, нові знайомства, дуже так.
Класно. Я з тобою згодна, тому що я зараз пригадую і свої юні роки. У наш час ми грали у зарницю, це було дуже-дуже класно. Але я хочу все ж таки повернутися до професії. Ким ти мрієш стати? Тому що я зрозуміла, що вже вирішено, да?
Так, я мрію стати журналістом.
Журналістом, тому що творча все ж таки професія.
Ні, більше, <laughs> тому що всі говорять, що я багато говорю по темі, не по темі, і це мене дуже захоплює, можу розповісти, навіть не підготовлюючись, так.
На будь-яку. Ну, молодець. Я бажаю тобі успіху і думаю, що колись, років за 20, ми з твоєю бабусею будемо сидіти вдома і будемо дивитися твої ефіри.
Дякую.
Можливо, навіть на такі теми, чому б ні. Будемо, у всякому разі, думати і бажати про те, що дійсно творча основа залишиться у тебе і ти будеш її розвивати. Аліночко, розказуй про свої захоплення.
Ну, я займаюся зараз у танцювальному гуртку «Славія». Мені там дуже подобається, але все-таки більше я займаюся розписом.
Все ж таки розписом. Ну, добре, якщо зараз ось поділити твоє життя на хореографічне мистецтво, так, і розпис, де ти більше себе ось бачиш, відчуваєш себе більше, проявляєш, тому що творчість – це саме, знаєш, вирішення певних наших душевних якихось моментів, або радості, або печалі. Ось сьогодні ми про це говоримо. Ти як себе відчуваєш, де більше?
Ну, я відчуваю більше себе у хореографії, тому що коли я виходжу на сцену, я себе відчуваю як удома. А коли сідаю малювати, я переживаю, чи гарно вийшло, чи не гарно. А на сцені я знаю, що я завжди...
Ти впевнена?
Да.
Молодець. Добре, а ось цей момент гарно-негарно, хто критикує вас? Бабуся, вона виставляє вам певний рівень? Чи ви самі вже, бачачи те, що робить бабуся, наприклад, ви вже можете проаналізувати критично те, що робите ви?
Ну, коли намалювали якийсь малюнок чи картину, я в першу чергу біжу до бабусі, показую, і вона говорить свої враження.
Так.
Враження бувають різні. Може, вона щось підправить, а може скаже, що все гарно, нічого не треба виправляти, ну, але все одно буває, сумніваюся.
Все ж таки, так? Добре, а про що ти мрієш? Яку б картину ти б хотіла намалювати? Ось те завдання, яке ти ставиш сьогодні для себе, і воно поки що для тебе складне.
Ну, так, ви правильно сказали. Ну, найбільшу картину я хочу намалювати Україну, де на землі буде завжди мир.
А як ти вважаєш, що треба для того, щоб на землі був завжди мир? Вустами дитини глаголить істина, і сьогодні, ви знаєте, час ось так швидко плине, що ми вимушені завершувати нашу бесіду. І ти, Аліночка, знаєш, підвела до життєстверджуючих основ. В чому запорука миру?
Я дуже переживаю за наших солдатів. Я допомагаю завжди. Ми з бабусею колись так намалювали. Я
Як волонтери, так?
так, в школі нам задавали домашнє завдання написати письмо.
Угу.
Я написала аж два різним солдатам.
Що ти побажала солдатам нашим?
І я побажала їм, щоб вони поверталися додому живими. Ми їх чекаємо. І
Нарешті, врешті-решт, обов'язково, завдяки таким спільним зусиллям, в Україні буде мирно. Так? В всякому разі, ми на це дуже-дуже надіємось, так?
так, я згодна.
Сподіваємось. Дуже дякую, що ви сьогодні були у нас у гостях. Сьогодні ми поговорили про саме життя, можливо, вашої родини, про вашу філософію. І дуже дякую, що ви були відвертими з нами. Дуже дякую. Я вітаю вас з прийдешніми святами. Травень іде до нас, дуже багато яскравих барв. І я сподіваюся, натхнення для родини Бондарєвих. Дуже дякую.
Дякую.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему».
Дякую.
Я, Неллі Толмач, дякую всім за увагу. Я бажаю вам миру, добра і злагоди. І залишайтеся на нашій затишній хвилі і надалі.